тринадцяте травня. Понеділок. Божий закон як дзеркало. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Тож побачив себе, відійшов і тут же забув, який він. Якова один, двадцять два, двадцять чотири. Артур Бітц розповідає про одну африканську принцесу, піддані котрої звеличували її надзвичайну красу та привабливість. Проте її самооцінка різко знизилася, коли одного разу, проходячи через їхнє поселення, торговець продав їй дзеркало. Вона подивилася у дзеркало і жахнулася від власної потворності. У пориві гніву принцеса розбила дзеркало. Подібно до дзеркала, Божий закон показує нам, ким ми є насправді. Коли ми дивимося в нього, іноді жахаємося того, що там бачимо, так само, як це колись трапилося з принцесою. Однак ні знищення цього закону, ні його ігнорування не допоможе нам змінити свій стан. Усі наші недосконалості залишаться. Поверховий погляд на Божий закон може вселити в нас почуття самовдоволення. Ми можемо самовпевнено думати, що в нашому житті не все так погано. Ісус же показує нам, що покора законові повинна виходити з нашого серця. Ось деякі з прикладів, які навів Ісус. Порушення шостої заповіді «Не вбивай». Вихід двадцять тринадцять. Має на увазі значно більше, ніж факт фізичного вбивства. Будь-який неконтрольований гнів, злість та образа є порушенням цієї заповіді. Порушення сьомої заповіді – це не тільки акт фізичного перелюбу. Пожадливий погляд призводить до перелюбу. Кожен, хто дозволяє своїм думкам зосередитися на інтимних стосунках, оголених частинах тіла, порнографії або позашлюбних зв'язках, незалежно від того, відбувається це в реальності чи через перегляд відеокасет, фільмів і телепередач, порушує сьому заповідь. У світлі Божого закону усі ми грішники. Божа милість і благодать – це єдине, на що ми можемо надіятися. Ні самоправедність, ні самовдоволення ніколи нас не спасуть. Тільки Божа благодать може викупити нас. Без неї ми втрачені назавжди. Просто зараз віддайте Богові славу за Його благодать, бо її достатньо для нашого спасіння. Прийміть тверде рішення за допомогою благодаті Божої виконувати Його закон.